Вітаю всіх на моєму каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо у мультиварці бісквіт з яблуками, ще його називають шарлоткою. В окремій ємності збиваємо п'ять яєць зі склянкою цукру. Коли маса загустіє, посвітлішає і збільшиться в об'ємі приблизно в три рази, додаємо до неї одну склянку борошна, пів чайної ложки солі, дрібку ваніліну та пів чайної ложки соди. Соду можна загасити оцтом або заздалегідь змішати з дрібкою сухої лимонної кислоти. Це буде домашній варіант розпушувача. Все це акуратно перемішуємо. Чашу мультиварки трошки змащуємо рослинною олією, щоб у шарлотки була золотава скоринка. Тепер на дно чаші наливаємо приблизно одну третину всього тіста. Приблизно десять яблук, заздалегідь нарізаних дольками без кісточок, нам треба вкласти в чашу так, щоб перший шар обов'язково ліг шкірками донизу. Тоді дно нашого бісквіту не розвалиться, коли його вийматимемо. Решту яблук закидаємо вже як лягають. Зверху заливаємо усю решту тіста. За час запікання тісто значно підніметься. Закриваємо кришку і налаштовуємо програму запікання або випічка на одну годину. До кінця приготування ні в якому разі не можна відкривати кришку мультиварки, бо бісквіт опаде і вдруге вже не підніметься. Після закінчення програми запікання не відкривайте кришку ще п'ять хвилин. Це полегшить нам подальше виймання шарлотки з чаші. Виймати будемо у спосіб перевертання на стімер мультиварки. На стімера кладемо коло з пекарського пергаменту. Діаметром воно трошки більше і робимо на ньому надрізи по краях. Тоді цей пергамент разом зі стімером легко вкладається в чашу. Спочатку обережно лопаточкою відділяємо бісквіт від боковин, тепер вкладаємо стімер з пергаментом і перевертаємо чашу. Тепер завдяки пергаменту можна легко перетягнути бісквіт на блюдо. Ось наш кінцевий результат. Саме так догори дригом подається цей бісквіт з яблуками. Для більшої краси його можна посипати цукровою пудрою або навіть заглазурувати. Отака ця шарлотка на зрізі, ніжна, пухнаста та висока. Як бачите, все легко і просто, а який гарнюній результат. Всім смачного і ще побачимось. На все добре!